Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І наша рубрика продовжується. Там багато людей писало, хотіли поцікавитися, як <laughs> ціни в Польщі на продукти. Я вам скажу, що в Польщі ціни хороші. Тому що хто заробляє файно, наприклад, навіть на мінімальну зарплату, яка складає 4 тисячі злотих, можна жити. Ось. Ну і не так дорого, так? Хто любить економити, а так як на нашому каналі дуже багато відео різноманітних, де можна зекономити і в різноманітних магазинах, багато людей за нами слідкує, дивиться. Зараз наш канал більше почав зосереджуватися на таких магазинах, показувати вам різноманітні акції. А саме популярний магазин – це який? Бедронка. Чому? Тому що там кожного дня є різноманітні знижки. І там дуже-дуже великий асортимент товару і різноманітний вибір на всі, як то кажуть, побажання. Так? На нашому каналі ви можете побачити дуже багато різноманітних відео, але так само про ціни в магазинах в Польщі. Ось. Я от ішов з роботи, але, на жаль, не міг взяти брошурку, аби з вами поділитися. Зараз це щось нове, ще такого не було. Зазвичай вони друкують брошурки, і в мене є знайома, яка працює в Бедронці. Така, колись ми з нею працювали в іншому закладі. І я завжди проходжу. І, наприклад, в Бедронці як акції змінюються? В понеділок починаються нові акції і в четвер. І що в Бедронці? В Бедронці так як АТБ, тому що я бачу, що зараз багато в Україні популярне АТБ. Ось, і там дуже теж великий вибір товару, і так само для дому, текстилія, все-все-все. Але мені ось цікаво, чи в Україні є такі різноманітні розпродажі. От ви можете переглянути на каналі відео з оглядом різноманітних магазинів, Kaufland, Carrefour, буду говорити правильно, бо там вже підписники поправляють, що от не буде Carrefour, а Carrefour. Ну, хто називає, ну, в принципі, добре поправляти. Я не ображаюся, як хтось поправляє. Тому я хотів сьогодні зняти для вас таке оглядове відео, бо завжди знімаю відео так швидко, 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 нема часу. І так, думаю, буду вам показувати. Ну, я вам скажу, поляки дуже люблять ці знижки, вони просто дуже велика, напевно, 90% поляків, напевно, скупляються в Бедронці. І взагалі всі іноземці так само ходять до Бедронки, роблять закупи. Хоча Бедронка конкурує з Лідлом. І я зараз останній час був В Кауфланді, і Кауфланд, магазин, він починає теж себе рекламувати з такими різноманітними акціями. 2 плюс 1, тобто за 2 платите 1. Але мені більше подобаються такі акції, коли 1 плюс 1. Наприклад, товар коштує 10 злотих, 1 плюс 1, тобто за 10 злотих ви маєте 2. Це дуже чудові акції і дуже хороші пропозиції. Наприклад, туалетний папір, який коштує там 20 злотих, другий буде за злотувку. Ну теж люди ведуться. Я вам скажу, що навіть я от ведуся, тому що і яйця бувають 1 плюс 1. І вони так цілий час, отак от відколи я живу в Польщі, вже пішов п'ятий рік, як я не був <laughs> вдома, але взагалі я приїхав до Польщі ще вже, по-моєму, 11 років, та 11 рік, як я поїхав до Польщі. Ну і зараз більше, так як більший період знаходжуся в Польщі, то почав цікавитися такими знижками. Звісно, хто економить, знаєте, як казала моя знайома, ти тут зекономив, купив щось дешевше, для чого я буду? Ну, хто там має гроші, розкоширюється, ну то, як то кажуть, прошу дуже. Але можна зекономити, наприклад, на чомусь, і ніхто не каже закупляти багато товарів, але дуже оплачується, коли у вас є велика сім'я. Коли є у вас велика сім'я, наприклад, то Бедронка дає такі можливості, якщо ви купляєте там, наприклад, на 300 злотих, буде 50 злотих знижки. Ось, і так само різноманітні при закупі там двох артикулів, там два буде безкоштовно. Так що <clears throat> зараз я вам покажу, яка газетка. Акція дійсна від четверга до суботи. І так кожного тижня вони змінюють акції, розумієте? Ну, <clears throat> наприклад, <clears throat> у мене був закінчився цукор. Я не вживаю такий звичайний цукор, такий темний, як поляки кажуть, бронзовий, тростиньовий, по-моєму, на український буде. Ось. І він дорогий, бо він коштує 6 злотих. А так можна купити по 4. Розумієте? Тобто, і чекаються знижки, чекаються акції. Так що зараз я вам покажу, що вони пропонують. Так, бачите, акції починаються, так як я вам сказав, з понеділка по четвер і з четвер по суботу. Але одна акція, яка є головна, вона є дійсна від понеділка до суботи. Ну і одна єдина Бедронка, яка працює, ну, тобто до неділі, так, цілий тиждень. <coughs> Перепрошую. І ця Бедронка, вона у нас теж є на каналі. Ми ходили, робили огляд на ній, в <laughs> тій Бедронці.
Ось, і вона працює в неділю. От хто у Варшаві живе, не знає, де зробити закупи, бо так як у Польщі магазини не працюють в неділю, типа в неділю, як кажуть поляки, не handlowa niedziela. Так? Ну і ось що вони тут пропонують. Тут такий плакатик, так? Я не вкрав плакат, це вони такі роздають. Тут, ну, хто знає польську мову, то зрозуміє. Дешевий тиждень. Taniej weekend. Починається акція з 21.02 і до 22.02, тобто це буде до суботи. І що вони тут пропонують? Бачите, всі борошна. Тут є борошно, оце борошно, оце українське борошно, це український виробник виробляє це борошно, це італійське, це польське. І вони пропонують 2 плюс 1, розумієте? Ось, 2 плюс 1. 2 купляєте і один буде безкоштовно. Але оці акції в Бедронці, вони є такі обманчиві, що люди просто приходять і так сваряться через то все, через ті акції. Люди не можуть зрозуміти. От вони тут ще написали, що 30 років Бедронці. Бедронка вже в Польщі 30 років. І, до речі, ця Бедронка магазин є португальська. Так, що тут далі? Тут є цукор. Не знаю, камера не може сфокусуватися, трішки погано фокусує, бо світло падає. Цукор по злотий 75, тобто це виходить десь по 19, десь по 18 гривень. Не знаю, який у вас курс, сказали мої знайомі, що зараз 10 гривень один злотий коштує. Ну, такого цукру я не бачив у Бедронці. Це, напевно, в великих, бо і так як я ходжу в малесенькі бедронки, такого цукру я не бачив. Такого теж не бачив, тільки такий білий цукор, він дорожчий від цього дешевшого. І тут теж, коли ви купляєте 5, треба взагалі завжди дивитись уважно на ціну. Коли купляєте 5, тоді буде по злотий 75. Якщо ви купите 2 чи 3, вам ця акція не вийде. Розумієте? Маркетологи, чи я правильно кажу, вони так працюють, аби просто людей, ну як сказати, не те, що надурити, ну, хто розумний, зрозуміє. Ось, це смалець, жир продається. Він теж, от, коли купите 3 штуки, тоді буде по злотий 49. Тобто 3 штуки, злотий 49. Це буде 3 злоти, там 40 з чимось копійочок. Потім знову 2 плюс 1. І завжди чому Бедронка є популярна ось в Польщі? Тим, що вона заманює людей 2 плюс 1. Але люди просто не розуміють, що Бедронка має з цього так само зиск, як то кажуть, прибуток великий, бо чим більше вона буде замовляти в продуцента, якщо я правильно говорю, продуцент, тим вона буде мати вигідніше і буде мати великий дохід. Мармелада. Ось, це дуже смачна мармелада, взагалі поляки дуже покупляють це для дітей. Вона коштує 4 злоти. <clears throat> 4 8, 4,90, боже. <laughs> Не можу порахувати. 4,90. Але подивіться, як вони заманюють. 1 плюс 1 і вже вказана ціна 2,45. Як ви зрозумієте, що один буде по 2,45, а другий буде в подарунок? Ні, друзі. Це буде зовсім інакше. Кожна буде 1 плюс 1 по 2,45. Кожна мармелада буде по 2,45. Колись мені прийшлося в магазині полька не розуміла, і вона нервувалася з того, бо не могла зрозуміти про ту акцію, про що там, як там. І я їй просто пояснював, касири були злі, бо касири часом теж не розуміють ці акції, якщо чесно. Зараз ось наступне. Олій ріпаковий. Я не знаю, чи він корисний, чи не корисний, бо я такий не купляю. Я купляю зовсім інший. І тут теж другий буде 64% знижка, так? При закупі вони пишуть другий taniej 64% przy zakupie dwóch, тобто при закупі двох по 5,69, не 2 за 69. Але поляки такі грамотні, деякі такі самі, як і українці, і всі різноманітні іноземці, що їм дуже тяжко розібратися в цих різноманітних акціях. В Лідлі так само така замашка там з тими акціями, друзі, що то взагалі. І, до речі, хотів подякувати, хто підписується на канал, хто дивиться. Ось, наступне. <clears throat> Не знаю, чи мене не заблокують, чи я не рекламую алкоголь, але так само з пивом. Бачите, вони вже тут не вказують вартість пива. Це вже в магазині буде вказана вартість за одне пиво. 1 плюс 1. Бачите, тут вказана вартість кожного продукту по 2,45 буде кожний, а тут просто рекламують, що пиво буде таке Зубер, Тиске, Живець, Харнаш, Варка 1 плюс 1. Так само ось це пиво таке пляшкове. 4 плюс 4. І саме головне, що в цій акції є, коли люди приходять, я так само чую, як люди роблять скандали, бо, наприклад, дехто думає, що потрібно купити конкретно. Часом є така акція, де вони роблять знижку тільки акції на ломжа, ломжа, правильно.
Тільки купляти або такі 4, або такі 4. Але, друзі, завжди вони роблять опис. Но поляки, вони не хочуть читати уважно. Бачите, przy zakupie 8 produktów rabat wynosi wartości 4 najtańszych produktów. Rabat zostanie rozłożony proporcjonalnie. О, тобто знижка буде, якщо ви купите 8. Тобто ви не купите 4. Треба купити 8. Ось, і, ну, я не знаю, можливо, багато українців дивляться, які з Польщі, вони зрозуміють, про що йдеться. І можна міксувати, бо коли клієнти приходять, покупці, вони не знають. Я, наприклад, завжди, от як щось купляю, я люблю міксувати. Чому я маю купляти один і той самий продукт? Наприклад, ломжа ясна. Я би хотів з медом, наприклад, спробувати. Образно, я ж не п'ю, але просто так говорю. То саме з сіланом, так, ополаскувач 1 плюс 1. Тут уже вказано 9,50. Але, друзі, так само тут є такий подвох. Ось, тому що зараз у магазині цей сілан до четверга, до сьогодні була акція 1 плюс 1, це виходить не по 9,50, а по 7. Розумієте? По 7 сілан. Але вже від 21 до 22 числа вже буде по 9,50. Тобто цей сілан коштує 19,99. 20 злотих. Тьфу, 19, боже, що я кажу? <laughs> 19. Ось. Тому з цими такими акціями вони такі отут такі заманчиві, але багато людей це не розуміє. Так, що вони зараз? Наступне, що вони пропонують? Тільки за аплікацією Бедронка. Так як у Бедронці є програмка з польської, на польській це аплікація, на українській програмка. Ось зараз вони пропонують karkówka wieprzowa за кілограм 11,99. Але, друзі, тільки за аплікацією. Тобто, якщо у вас є аплікація на тій самій картці пластиковій і номер телефону, то воно не піде, тільки за аплікацією по 11,99. Але тут вказано вже інша ціна 14,99. Пояснюю людям. <laughs> 14,99 з картою. Ви представляєте, якщо у вас є аплікація, то ще буде дешевше на 3 злоти. А якщо немає аплікації, програмки, тобто, то буде дорожче. Яблука. Ну, я вам скажу, яблука взагалі в Польщі не смачні. Я не попадав, можливо, якісь є там. Не знаю, я за всі роки не їв смачних яблук. Вони всі пофарбовані хімією. От я їв яблуко українське смачне.
Так, і наступне. Ця фірма Бедроновська Ревіва, ті соки, ну вони смачні. Але я вам скажу, я завжди купляв такий апельсиновий сок, він з такими кісточками всередині в пляшці, то він був дуже смачний. Він був дуже смачний, і люди почали купляти. І ви представляєте, від 1 долара виріс той апельсиновий сок до 2 доларів, 8 злотих. Представляєте? 3 плюс 3. Ось. І тут 3 плюс 3, а люди думають, що якщо вони куплять 3, то буде по 2 злоти. Друзі, ні. 3 плюс 3, і тут уже за ті 6 штук розраховано, скільки ви заплатите за 6 штук, по 2 злоти. Це ось така математика. Я не вчився в школі, тому що якби я вчився, то я би не працював на різнороботах. Ось так само цей Тімбарк. Тімбарк це є, ну, він апельсиновий, але це як нектар, це як компот. І зараз так само ось, теж 2 плюс 1 безкоштовно. Тобто, ну він дорогий, бачите, 2 плюс 1 по 6,66. Ну, я би краще вже запропонував цей купити і попити. Цей смачніший, ніж цей Тімбарк. Ну, але в кожного є свій смак. Ось. Так само зараз з цими парувками, отакі сосисочки. Другий буде 70% знижки, але тут уже ціна не вказана. Ну, бачите, це ось такий маркетинг, і дуже важко зрозуміти в цих акціях. Ось чіпси 2 плюс 2. Так само ціна не вказана за кожну штуку, так? Але потрібно йти до магазину і дивитись, скільки коштує одна пачка цих чіпсів. Тобто, якщо, наприклад, вони там по 5 злотих, бо це бедроновська фірма, вони є дешевші, то десь по 5,49 коштують, по-моєму, я останній раз бачив. Я люблю часом дешевим собі затрути шлунок. І ось ці такі муси називаються, такі, ну, для дітей такі всякі сочки, теж 2 плюс 1. Ну, така цікава, як то, така акція. Так само ось мішки для сміття. Бачите, пакети для сміття. 1 плюс 1. Я люблю, коли ось такі акції є. Ну, це вже для великої сім'ї, так? Ось по 9,50, але це великі, це 60-літрові мішки, це дуже завеликі цей. Ну ось і ці хустечки такі, серветки 2 плюс 2. Ну, в принципі, можна закупитися, щоб мати на майбутнє, там, наприклад, на місяць, на 2 місяці 2 плюс 2, але це забагато. І тут ці хустечки, вони коштують, серветки, вони коштують 6 злотих 30 грош. Але вони вам розділюють за кожну штуку. 120 штук, це не є нормально. Ось цей папір, який я завжди купляю. І вони його роблять два рази, раз на 2-3 місяці роблять таку акцію. Тут є 9 рулонів. І це хороший папір. І він, слухайте, дорогий, він коштує 20 злотих. Представляєте, 200 гривень, 9 ролок. Потім таке от для собачок, вони теж таке харчування, такі смаколики, 1 плюс 1. Ну, теж така хороша, слухайте, акція.
Тут для котиків, хто має котиків, 2 плюс 2, ну то велика банка, то 400 грам, це по 4 злоти. Ну рахуйте, віскас для тваринки, для котика коштує 8 злот, а так купити 2 плюс 2. Ну чимось треба годувати. Тому, друзі, ви побачили акцію бедрьоновську і дуже-дуже це, що я вам пояснив. А там ще такі є всякі, ну, там такі є всякі секрети, що дуже важко. Наприклад, так само як м'ясо вагове, філет, він є різноманітною вагою, він є завакумований, і є вага, наприклад, 1,5 кг, 2 кг, кіло 800, кіло 100, кіло 400. І теж є акція така ось 1 плюс 1. А люди думають, що це одна упаковка плюс одна упаковка. Але маркетинг не на тому все так ось цей. То є 1 кілограм плюс 1 кілограм, тому що вони там пишуть такими дрібнесенькими літерками, що навіть взагалі дуже важко зрозуміти. Тому, друзі, слідкуйте за каналом і за акціями в Бедрьонках, і за цікавинками такими. І не забуваємо ставити лайк. Всім добра. Пока-пока.